Якщо вам зараз від 20 до 40, то саме час подумати про свою пенсію, бо державної пенсії у нас, скоріш за все, вже не буде. Чому так? Як працює пенсійна система в Україні та як можна самостійно забезпечити собі безбідну старість зі $100 на місяць? Про це все ми сьогодні поговоримо. Всім привіт! Я Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима. Підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Коли я починаю говорити за пенсію, найчастіше я отримую відповіді: "Та ще багато часу, щось придумаю", або "ще дожити треба". І так, я розумію, що ця тема пенсії, звісно, не те, про що хочеться думати в 20 чи в 30, але починати думати про це, коли вам за 50, може бути пізно. А погодьтесь, всім хотілося б на старості насолоджуватись життям та подорожувати, а не виживати на державну пенсію, яка в середньому на 24 рік складає 5385 гривень, тобто менше $150. Задумайтесь на хвилинку, якби це був зараз ваш єдиний дохід, на що вам би його вистачило? Можете поділитись цим в коментарях. Ми дійсно дуже рідко задумуємось, скільки часу ми будемо жити загалом та скільки будемо жити на пенсії. Тому відкладаємо цей момент і думаємо, що багато нам не треба буде або що взагалі не доживемо. Такі коментарі я теж отримую. Але давайте поглянемо на статистику. За даними ВОЗ 2021 року, середня тривалість життя українців 68 років для чоловіків і майже 78 для жінок. А на пенсію ми виходимо в 60. Тобто ще 8 і 18 років відповідно нам потрібно себе забезпечувати. Чому нам? Є ж держава. Щоб дати відповідь на це питання, потрібно розуміти, як саме працює пенсійна система в Україні. Якщо ви думаєте, що ваші податки йдуть в заощадження вам на пенсію, то я вас розчарую. Це не так. Насправді ваші податки йдуть на забезпечення діючих пенсіонерів, адже в Україні досі функціонує солідарна пенсійна система. Тобто, для того, щоб вам отримувати пенсію, вам потрібно сподіватись на наступне покоління. Але проблема тут в тому, що кількість людей працездатного віку з роками стає меншою, ніж кількість пенсіонерів, адже вік пенсіонерів подовжується, а люди, які працюють, не всі сплачують податки. Просто подивіться на малюнок та уявіть, скільки мають зі своїх заробітків віддавати працюючі, щоб пенсіонери з цих коштів отримали гідні пенсії. Логічне питання, яке з цього виникає: як тоді забезпечити собі пенсію? Заощаджувати кошти собі на пенсію чи що загалом робити? Тут є, звісно, різні варіанти, але найбільш оптимальний, на мою думку, це інвестувати і сформувати собі пасивний дохід, який і буде покривати всі витрати на пенсії. І це те, як забезпечують собі пенсію європейці та американці. Якщо ви думали, що це державні пенсії такі великі, що пенсіонери подорожують та насолоджуються життям, то ні. Велика частка їх пенсії – це власні накопичення та інвестиції, з яких вони отримують пасивний дохід. І тут я хочу детальніше зупинитись на питанні пасивного доходу та загалом можливих варіантів інвестицій. Перш за все, потрібно розуміти, що таке пасивний дохід. Це певний відсоток від вашого капіталу. Відсоток залежить від інструменту інвестицій, але зазвичай це від 4 до 10%, якщо розглядати інструменти помірного ризику. Тобто не вийде такого, що ви проінвестували сьогодні $100, а завтра отримали $500 пасивного доходу. Проте За допомогою часу і складного відсотку цілком реально забезпечити собі такий пасивний дохід, інвестуючи всього $100 щомісяця. Як це працює? Давайте розберемо на прикладі. Якщо ви будете 20 років просто щомісяця відкладати по $100, то отримаєте наприкінці 24 тисячі доларів. І це ще не враховуючи те, що буде діяти інфляція весь цей період, але на цьому не будемо сьогодні загострювати увагу. Якщо ж ви будете інвестувати ті самі $100 щомісяця, то за 20 років ви отримаєте вже 59 тисяч доларів. Звучить, як на мене, набагато краще. Але якщо порахувати з цього навіть 10%, то це ще замаленька сума для того, щоб жити на цей пасивний дохід. А ось тут якраз і вступає магія складного відсотку. Якщо збільшити термін інвестицій ще на 10 років, то за 30 років, заощаджуючи, ви б мали вже 36 тисяч доларів. А інвестуючи, сформували би капітал 149 тисяч, що навіть при мінімальній дохідності в 4% вже приносило би вам $500 на місяць пасивного доходу. Тобто за допомогою інвестицій ви заробили додатково 113 тисяч доларів на свої вкладені 36 тисяч за весь цей час. І це те, як працює складний відсоток і чому його називають восьмим чудом світу. Ви реінвестуєте дохід, і за рахунок цього з кожним роком ваш капітал росте і кратно примножується з роками. І саме таким чином можна з легкістю сформувати собі пенсію, як ви бачите, навіть з мінімальних вкладень. Окей, але ж куди інвестувати? Як включити цей складний відсоток? Це можуть бути різні формати інвестицій. Проте один з найбільш популярних і простих для старту, де можна почати навіть зі $100, це інвестиції на фондовому ринку. Тобто це інвестиції в акції світових компаній, таких як Apple, Amazon, Microsoft та інші. І це той варіант інвестицій, який я використовую сама і який використовують вже більше 150 випускників мого курсу з інвестицій. Як же працюють ці інвестиції? З чого почати? Про це я розповім в окремому відео, бо це доволі довга розмова. А якщо ви хочете розібратись в інвестиціях на практиці та купити свою першу акцію, то в описі я залишу деталі про навчання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вдячна за ваші реакції та коментарі, бо це допоможе мені просувати цей канал та створювати для вас більше корисного контенту. До зустрічі в наступному відео.